Після смерті Каддафі лівійська столиця іноді є місцем дивних сцен. Комплекс Баб-аль-Азізія, що колись був осідком влади диктатора, нині став чимось на кшталт пам'ятки, куди приходять як прості лівійці, так і герої революції. Хана та її сестра Аватеф прийшли у супроводі матері на історичну подію. Залишки одного із будинків Каддафі, що не повністю був знищений авіацією НАТО, має бути цілковито зрівняний із землею. Це символ для цих жінок.
Uh, for us, this place here represents him, his thinking, his people.
Для нас це місце є уособленням Каддафі, його мислення, його людей. Всі ці звірства останніх сорока двох років ішли звідси, тож це місце для нас, по тому, як його не стало, є символом свободи.
All the atrocities have started from here that happened in Libya for the last forty-two years. So this place for us now with, with him represents our freedom and the freedom of Libya and the future.
Символом свободи Лівії, майбутнього Лівії. Є надія, що після знищення цих руїн від Каддафі більше нічого не залишиться.
And hopefully once it's demolished, there will be nothing left of Gaddafi.
I can't
Важко навіть описати, що я відчуваю.
describe what I feel.
Я все ще не можу в це повірити.
I still don't believe. Really, I don't, don't believe.
Справді, не можу. Іноді думаю, це правда?
Sometimes I feel this is true, and then I find it's true.
І раптом згадую, так, правда. Я відчуваю, що знову живу.
So I, I feel that I'm alive again.
Це країна, що ніколи не мала політичних свобод, що ніколи не мала різних політичних партій.
It's a country that never had political freedom. We never had different political parties. We had one ruler, one dictator, one thinking.
Ми мали одного правителя, одного диктатора і один спосіб мислення.
Um, we have to learn how to practice our freedom.
Тепер ми мусимо навчитися, як користуватися свободою.
We have to learn how to accept divisions politically.
Ми маємо навчитися, як приймати інші політичні погляди.
Uh, we hope that we will keep the unity of our people.
Сподіваюся, що у цьому процесі збережеться єдність людей.
Відновлення єдності країни на руїнах революції є головним викликом для Лівії, де примирення між учасниками повстання та колишніми прихильниками Каддафі наразі є далекою справою. Інші важливі завдання – це демілітаризація, зменшення напруженості між регіонами і племенами. Під час першого офіційного візиту до Національної перехідної ради Лівії голова Європейського парламенту Єжи Бузик запропонував підтримку у розбудові лівійських державних інститутів.
I offered quite a, um, well, uh, concrete projects on the level of uh, politicians' exchange, how to build democracy, uh, democratic institutions and procedures.
Я запропонував досить конкретні проекти, що полягають в обміні візитами політиків, порадах щодо розбудови демократії, демократичних інститутів та процедур.
Хоча Національна перехідна рада пообіцяла повести країну демократичним шляхом, це буде під прапором ісламу, підтвердив президент ен пе ер Мустафа Абдель Джаліль.
And uh,
قلنا أن المصدر الرئيسي للتشريع هو الشريعة الإسلامية، لهذه المرحلة الانتقالية أي قرار أو لائحة أو قانون يخالف ما ورد في الدستور يجب ألا يعمل به.
Джерелом усього лівійського законодавства є закони шаріату, тому у перехідний період жодні закони, жодні рішення, що не шанують Конституції, ухвалені не будуть.
Перехідний уряд, що формується цими днями, відповідатиме за реконструкцію країни разом із Національною перехідною радою до виборів Конституційної асамблеї за вісім місяців. Доти перед перехідним урядом стоїть важке завдання забезпечувати правопорядок і стабільність у країні. Саме цього приїхали просити нову владу у Триполі ці люди з південного регіону Марзук, приблизно за тисячу кілометрів від столиці.
ونحن هنا نعتصم لتوصيل صوتنا لما يحدث في الجنوب، حيث أن هناك انتهاكات وهناك بعض العصابات الإجرامية من فلول القذافي وقامت بالاعتداءات على المواطنين من حيث السرقة وانتهاكات في الأعراض وانتهاكات في الجانب الأمني.
Ми тут, аби протестувати, щоб почули голос мешканців півдня. Там є групи злочинців, залишки режиму Каддафі, що порушують наші права. Вони заарештували громадян, вони чинять грабунки, зґвалтування, є загрозою для нашої безпеки.
فالجنوب هناك أصبح ملاذ لهؤلاء لهؤلاء الأشخاص الذين هم من مرتزقة القذافي، وتم الجنوب هناك حيث قاموا بهذه الانتهاكات باسم ثوار سبعة عشر فبراير.
Південь перетворився на своєрідний притулок найманців Каддафі. Вони зібралися у регіоні і коять різні злочини, удаючи революціонерів.
Some uh, of that uh, people, they uh, they from Niger, from Chad. They are not Libyans.
Деякі з цих людей походять із Нігеру, Чаду.
They do bad things with us.
Це не лівійці.
They destroy everything there.
Вони зле до нас ставляться, вони там усе руйнують. Тож ми просимо перехідну раду і військову раду допомогти нам.
Military council to help us.
نحن نناشد الاتحاد الأوروبي بأن يكون له دور فعال في حماية الجنوب الليبي، حماية الجنوب الليبي، حيث يعتبر هو المنفذ الأساسي لجميع
Ми закликаємо Європу грати ефективнішу роль для захисту півдня Лівії, адже це головний пункт проходження африканців, що хочуть потрапити до Європейського Союзу.
الأفارقة إلى أوروبا.
Чорні африканці теж є жертвами лівійської революції. Наша подорож закінчується в Тунісі, на північному кордоні Лівії. Табір біженців у Шуші з туніського боку кордону є єдиним, що залишився в цьому регіоні. Тут все ще перебувають чотири тисячі людей, що з них багато походять з країн Чорної Африки. Втікаючи від бідності і конфліктів у своїх країнах, понад мільйон чорних африканців жив у Лівії на початку повстання проти Каддафі. Якоб Адам – один із них. Він живе у таборі біля Шуші зі своєю сім'єю вже сім місяців. Утікач із Дарфуру, він жив у Триполі як нелегальний іммігрант, підпрацьовуючи на випадкових роботах. Чорних африканців, до яких погано ставилися за режиму Каддафі, тепер вистежують вже прихильники перехідної ради. Часом їх навіть убивають, звинувачуючи в тому, начебто вони були найманцями режиму. За офіційними даними, у лютому у з'єднаннях Каддафі служили близько шести тисяч чорних африканців. Якоб Адам каже, що решті тепер доводиться дорого за це платити.
لا لا، ما كل الناس، لكن في بعض الناس احنا لا نقولوا ما حصل، لكن ديل في بعض الناس إكراه من القذافي، بالغصب عليهم، يا معاك يا ما عندنا ناس حتى ماتوا في مصراتة بالتهديد، يا تمشي معاهم يا يعني انت بين قوسين احلاهم الله، يا تمشي مع الكتايب تموت، يا تجي في الشارع يشيلك.
Не всі були найманцями. Ми не заперечуємо, що вони були, але їх змушували до цього люди Каддафі. Вони їм казали: або ви з нами, або з повстанцями. Кількох чорних африканців убили у Місраті, бо вони відмовилися. Їх змушували вступити до з'єднань або ж убивали. Тож вибирати доводилося із двох зол: або вступаєш і тебе вбивають повстанці, або ні, і ти приречений.
دي اللي حصل كله، الناس كلها ما كل الناس مشتركين برضاعتهم أصلا.
Та не всі у цьому брали участь.
Дехто прибув до Шуші лише недавно. Раня та її сім'я із Судану досягли табору лише кілька тижнів тому, по тому як повстанці протримали їх на кордоні вісімнадцять днів. Вони жили у Лівії дев'ять років, але залишатися там після революції було неможливо.
It's worse because um, the new people in Benghazi think is um, um, our enemies black people because uh, Gaddafi loved black people, so uh, now everyone is uh, in the past uh, Gaddafi loved him is uh, enemy, their enemies now.
Нині стало гірше, бо нові люди у Бенгазі думають, що чорношкірі є їхніми ворогами. Бо ж Каддафі начебто любив чорних, тому вони тепер вороги.
Because when we stay in the عندما لما خالو لما قعدنا في المعبر كانوا ال ال الثوار منعوا عنا الطعام اللي كان يجينا من تونس، وكان بيضرب، وقبل ما احنا نجو كانوا يضربوا في الأفارقة اللي موجودين في المعبر، الناس اللي قبلنا كانوا عالقين في المعبر.
Коли ми були на прикордонному блокпосту, повстанці не давали нам їжі, яку надсилали з Тунісу. Перш ніж ми сюди потрапили, там було бито всіх африканців, які там перебували.
ف
Це було важко.
it's hard.
Низка європейських країн погодилася прихистити кілька десятків біженців із Шуші. Для інших майбутнє виглядає так само непевним, яким воно було у Лівії, що все ще має подолати наслідки революції.